Напередодні Великодня у місті, як завжди, ажіотаж. Що купують, що продають і скільки це коштує, дивіться у нашому репортажі з центрального ринку. Найдовші черги біля пасок, м'ясних та ковбасних виробів. Попри спеку та велику кількість людей, кондитери кілька днів поспіль розпродають великодню продукцію. Попит вищий, ніж пропозиція. Ексклюзивні вироби блискавично зникають з прилавків.
Так, са- е, у нас є два види пасок. Так. Е, З ізюмом і ізюм цукати. Е, Сама сто грам від шести гривень продажа, сама дорога кілограмова сорок вісім гривень прода- продажа. Із, е, ізюм цукати сім гривень сто грам, а кілограмова п'ятдесят п'ять гривень. Е, е, в общем, паска, да? п'ятдесят п'ять кілограм.
Угу.
Отак, були ексклюзивні такі обалдінні, ну вже немає нічого. Вони уйшли буквально
Цього року дорожче, ніж минулоріч, чи так само? Так само залишилось.
такі самі, да, да, да. Цінова політика у нас, бу- ми тримаємо її скільки можемо.
А от пенсіонерка Неля Романівна не купує готової продукції на ринку, а готує страви сама. Каже, що так смачніше і дешевше.
Ні, я сама печу. Пасочку сама печу, домашнюю колбасу сама делаю, запеканочку с этого, с, э, с этого, свинины кусочек. Вот таке вот.
Так дешевше, чи ви не довіряєте виробникам?
А, ну, у мене є, я зарані там приготовлю що-небудь. Ну, от я зараз подивилася, пасочка п'ятдесят гривень, е, хороша така. Молоко є, яйця є, это, масло є, е, що, ізюм є. Чого я не спечу? Так я ж спечу <laughs> не одну пасочку, а на цілих буде ціла неділя мені. І, і людям роздам, і все. Отак.
Крім продуктового набору, черкащанам пропонують придбати великодні кошики, рушнички, лампадки та навіть декоративні прикраси. Майстриня Людмила Олександрівна вже двадцять років поспіль виготовляє незвичайні великодні яйця, якими радить прикрасити кошик біля церкви.
Дело в том, что я делаю эти яйца уже двадцать лет, поэтому я не показатель. Я быстро делаю.
Як у вас купують?
Ну, нормально под Пасху немножко делаю.
Активно?
Вот я еще иконки, иконки вышиваю еще.
А скільки одне коштує?
И вот яйца делаю пасхальные.
Дорого?
Такое пятьдесят, а такие вот по тридцать.
Угу.
Бачите, жовто-блакитні даже сделала. Это мои эксклюзивные сувениры, я художник.
Патріотично. Традиційно до великоднього набору входить паска, крашанки, ковбаса, сало, сир. Священники не рекомендують освячувати предмети побуту та спиртні напої.